Всім привіт! Огляд смартфону Samsung Galaxy S25 FE. Це версія 8256 вартістю 31 тисяча гривень на даний момент. От, в синьому кольорі. Тобто про колір тут вони зробили так цікаво таку наліпку на корпус смартфону, який ще означає колір. Здається, просто раніше такого я в смартфонах Samsung не бачив. Давайте відкриємо і подивимось комплектацію. Ну, власне, комплектації тут особливо нема, тоненька коробочка, тільки шнур стандартний, як у всіх Samsung, документація і скоба для SIM-слота. Це все. Такий от приємний колір смартфону. Металічна рама у телефону. Скло спереду, скло ззаду, матове скло. Ну, виглядає класно, да? Тобто виглядає досить дорого, по-флагманськи. Ну, по суті, цей смартфон і є флагман, просто в деяких моментах він трошечки урізаний, він не отримав топовий процесор, він отримав минулорічний топовий процесор від Samsung, такий, як іде в Galaxy S24. От, трошки підрізана камера порівняно з S25, але насправді я думаю, що це не сильно буде і мати якусь роль. Але все рівно, да, смартфон цей можна вважати таким флагманом, під флагманом і, по суті, телефон, який закриє абсолютно всі ваші потреби. Це 100%. Тобто і гарна операційна система, зрозуміла, приємна. От, екосистема Samsung, яка, мабуть, найкраща серед Android смартфонів, гірша, ніж у iPhone, але найкраща серед Android смартфонів точно. От, ну, зовнішній вигляд, а тут стандартний, кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, немає порту для наушників, це зрозуміло, є Type-C. От, додаткові мікрофони. Ну, дуже приємно відчувається цей телефон, приємні матеріали. От, в нього трохи ширші рамки порівняно з S25, в нього будуть більш тоненькі, да, рамки навколо екрану, і тут, да, трошечки ширше підборіддя, але підборіддя стало більш тонким порівняно з S24 FE, да, попереднім смартфоном, і порівняно з A56. Давайте перейдемо до налаштувань, подивимось на операційну систему. Тут також є позитивний момент, він уже йде одразу з коробки на One UI 8 і Android 16. Це, здається, перший смартфон, крім, мабуть, ще ці йшли фліпи, фолди. З моноблоків це, здається, перший смартфон, який йде вже на новій операційній системі. Ну, не бачу, що вона якось особливо відрізняється від One UI 7. От такі якісь мікромоменти, можливо, є, одразу непомітні, це потрібно прям так лоб в лоб дивитись. От, але виглядає все непогано. Класний AMOLED-екран, Full HD+, 120 Гц. Тут все чудово. От, ну, власне, надійний, перевірений, да, бренд Samsung з нормальною операційною системою, яка буде добре працювати.
Флагман за більш-менш розумні гроші. З мінусів я відмічу тільки його невеликий об'єм пам'яті. Ну, це, в принципі, да, якби завжди так у Samsung, якщо дивитися за вартість, яку вони продають свої смартфони, тобто, да, от за приблизно 30 тисяч гривень ми у іншого виробника, наприклад, Oppo, ми плюс-мінус, да, такий самий смартфон по характеристикам, але ми купимо його за ті ж гроші, але в більшій варіації пам'яті. Там тут 8256, а там буде 12512. От. І тут ви вже дивіться, да, потрібна там більш проста операційна система. Я все-таки вважаю, що у Samsung вона найкраща One UI з усіх смартфонів. Там буде трішки гірша екосистема, трошки гірше, можливо, дизайн матеріалу корпусу, але буде краща конфігурація оперативної пам'яті. Добре, давайте дивитись на результати тестів. У нас 2400 Exynos, відеоприскорювач Eclipse 940. І ось такі результати. В принципі, тут можна на них особливо не дивитися, смартфон закриє всі потреби, але просто, да, показую, що результати хороші. PUBG, все запускається, всі найвибагливіші, да, додатки на найвищому рівні тут запустяться, просто, да, там, ну, можливо, не так швидко, як вони запустились би на S25 чи на iPhone, на більш, да, дорогих пристроях. В камері теж це не топова далеко камера, але дуже хороша для більшості, да, людей. Абсолютно цих можливостей буде з головою. 30х максимальний зум в фотографіях, і відео ми можемо записувати в 4К 60 кадрів або 8К 30 кадрів. Тобто можливості камери дуже-дуже хороші. Добре, так. Давайте покажу вам приклади знімків на камеру. Виведу їх на екран, зможете оцінити. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.